Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому.
За тих лісів просвітлений едем.
І за волошку в житі золотому. За твій світанок і за твій зеніт. За мої втрачені зеніт. За те, що завтра хоче зеленіть. За те, що вчора встигло одзвеніти.
За небо в небі, за дитячий сміх.
За те, що можу, і за те, що мушу.
Вечірнє сонце, дякую за всіх.
Котрі нічим не осквернили душу.
За те, що завтра жде своїх натхнень.
Що десь у світі кров ще не пролито.
Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу того слова, як молитва.